Сьогодні ми познайомимо вас з однією з наших улюблених моделей генераторів. Це газова електростанція від Generac G0071450. Стаціонарний газовий генератор від провідного американського виробника. NIK є офіційним представником Generac в Україні. Generac – виробник генераторів із понад 60-річною історією. Надійність, довговічність та сучасні технології – головні характеристики цього бренду. Це не портативний генератор для періодичного використання. Це повноцінна стаціонарна електростанція. Вона стане надійним резервним джерелом живлення для вашого дому. Саме ця модель Generac G0071450 – це однофазний генератор з номінальною потужністю 10 кВт. Це потужність, якої вистачить для забезпечення всього будинку: холодильника, газового котла, бойлера, кондиціонера, насосів, освітлення, Wi-Fi роутера. Генератор може працювати як на природному газу, так і на пропані. Це означає, що не потрібно кожного разу контролювати рівень пального, як у бензинових або дизельних моделях. Витрата палива при повному навантаженні 5,3 кубічних метра на годину. Вартість електроенергії, виробленої на газу, значно дешевше, ніж на бензині чи на дизелі. І викидів від роботи цього генератора значно менше. Цей Generac обладнаний системою електростарту та може працювати з автоматичним вводом резерву. Це означає, що при зникненні електроенергії з основної мережі генератор автоматично запуститься протягом кількох секунд. Вам не потрібно нічого робити вручну. Система все зробить сама. Але можливість ручного запуску кнопкою також є, наприклад, для планового тестування або обслуговування. Вага генератора 176 кг, розміри 1200 на 650 на 851 мм. Його встановлюють у будь-якому зручному місці – біля будинку, у підвалі, на даху і навіть біля вікон. Адже рівень шуму значно нижчий, ніж у бензинових та дизельних аналогів. Клас захисту IP54 означає, що генератор захищений від пилу та бризок води. Це дозволяє встановлювати його зовні без додаткового навісу. Хоча багато власників все ж обирають спеціальні кожухи для додаткового захисту та шумоізоляції. Генератор обладнаний системою автоматичного регулювання напруги. Це забезпечує стабільну вихідну напругу 220 вольт та частоту 50 Гц, безпечну для будь-якої побутової техніки. Двигун з повітряним охолодженням розрахований до 8 годин безперервної роботи. Але може працювати і більше. Також є вихід 12 вольт для підзарядки акумулятора. Generac потребує професійної установки. Самостійно його підключити вдасться далеко не кожному. NIK забезпечує повний цикл: доставку, монтаж, підключення до газової магістралі, інтеграцію з АВР та введення в експлуатацію. На цю модель діє офіційна гарантія 60 місяців. Це 5 років підтримки від виробника. Це одна з найдовших гарантій на ринку генераторів. Також NIK забезпечує сервісне обслуговування протягом всього терміну експлуатації. Важливо! Для збереження гарантії необхідно проходити регулярне технічне обслуговування.
Така вимога виробника. У NIK доступні також інші моделі з цієї лінійки Generac на 8, 13 та 16 кВт. Всі вони мають однакові переваги: робота на газу, автоматичний запуск, низький рівень шуму та легендарна надійність Generac. Різниця лише в потужності. Фахівці NIK допоможуть підібрати оптимальну модель саме під ваші потреби. Ця лінійка підходить для приватних будинків, офісів, магазинів, медичних кабінетів, СТО, виробництва та об'єктів бізнесу. Ідеальне резервне живлення, те, яке працює автоматично, надійно та не потребує вашої уваги. Generac – саме така система. Вагаєтесь, яка потужність потрібна саме вам? NIK допоможе з вибором. Замовити Generac можна за контактами на екрані та в описі під відео. Підписуйтесь на канал NIK Energy, щоб не пропустити огляди на інші моделі генераторів.